Привіт! Я Milka, і сьогодні я хочу розповісти про один випадок в Майнкрафті, який зустріла сама. А перед початком прошу вас поставити вподобайку, також підписатися. А зараз ми починаємо! Я фанатка фільму Гаррі Поттер. І от вирішила скачати карту, модпак, також декілька модів. На перший день все було ок, а на другий день там була залізниця, тобто рейки, які йшли до Хогвартсу. Вони там були і на перший день. Рейки йшли також через воду, тоді була ніч. Я їхала через воду. І тоді я десь на блоки два від'їхала від води і побачила на березі води, коли їхала, неначе мітлу, яку додає мод. Вставши з вагонетки, я ставила день, але хтось ставив ніч. І я встигла розгледіти частинки від, від ходьби. І тоді злякалась та вийшла. Там неначе стояла невидима сутність. Зараз я уточню. Я була в одиночному світі, а також у креативі. У мене немає своєї теорії. Прошу ваш, вас у коментарях написати ваші історії. До нових зустрічей!